Сьогодні я хочу привітати своїх колег-будівельників з нашим професійним святом, з Днем будівельника. Наша професія вкотре, на мій погляд, доказала свою гідність та мужність. Особливо хочу привітати своїх колег, а їх чимало, які взяли у руки зброю. Ми думками ми з вами. Ми допомагаємо вам чим тільки можемо. Ми чекаємо на ваше повернення і повернення з перемогою. І не сидимо, склавши руки. Ми кожну хвилину свого життя працюємо заради нашої перемоги, заради відновлення нашої батьківщини. Хтось може сказати, що святкувати не на часі. Так, святкувати, мабуть, зараз не на часі. Святкувати будемо потім разом з нашою перемогою. Але привітати, зазирнути у вічі один одному, висловити свою повагу, свою підтримку дуже на часі. Позаду багато роботи, попереду ще більше роботи. Тому привітати, перевести сьогодні дух та на завтра прийнятися з новими силами за те, що в нас виходить краще за все. Робити розрахунки, проєктувати, заливати бетон, класти цеглу, монтувати конструкції і відновлювати нашу батьківщину. Вітаю всіх колег-будівельників з нашим професійним святом.